Головною темою для обговорення членів постійної комісії обласної ради з питань ЖКГ стали фінансові питання комунальних підприємств. Так, Полтава Теплоенерго попросило 10 мільйонів гривень на виплату зарплат персоналу та сплату податків. За словами тепловиків, остання постанова Кабміну про нарахування тарифів тільки за спожите тепло може привести їх товариство до банкрутства.
Обсяг касового розриву перевищив 51 мільйон. Да. Ну, ми просили в розмірі там 10 мільйонів. Можливо, якщо не буде коштів, надати дозвіл на отримання кредитної лінії.
Якщо ми на сьогодні ніяких шагів не зробимо, то ми можемо отримати невиплату заробітної плати, невиконання заходів.
Це ситуація сталася за рахунок розриву в тарифі.
І розриви тарифів, і дуже велика сума нарахувань субсидій і пільг, які не повертаються живими коштами.
Порядку.
Однак голову комісії Ігора Сірика більше хвилювали рентабельність підприємства та кількість кредитів, які воно вже і так має на сьогодні. Відповіді не отримали. Інше звернення надійшло від комунального підприємства «Полтава-Водоканал». 8 мільйонів гривень йому необхідно для оновлення автопарку. Стара поламана техніка, кажуть комунальники, не дає ефективно виконувати ні аварійні роботи, ні займатися підрядною діяльністю.
Коли приїздить бригада, приїздить самосвал, приїздить екскаватор, починає копати, рветься шланг або ламається стріла, і потім вже замовник каже: ну, хлопці, я з вами працював, але з такою роботою ви приїхали, там два ковша викопали, техніка поламалася.
Несправні автомобілі паплюжать імідж Полтава-Водоканалу, заявив Олег Кретович. Натомість Ігор Сірик вважає, що у підприємства офісів більше, ніж транспорту. Рішення просте – продати їх, купити техніку.
Будівлю по Козака 1 усю загалом передати одній організації, де вони можуть знаходитися і абонентська служба на першому поверсі, і центральний офіс, і два поверхи, які вони сьогодні займають. А інше або в оренду передати, або продати, або як-то так. Бо сьогодні у вас є автобаза на Спортивній, у вас частина машин знаходиться тут, частина машин там, у вас по всьому городу розбросані ваші адмінбудівлі.
Це питання депутати вирішили обговорити і пізніше винести на розгляд. Можливо, створять спеціальну комісію, яка огляне всі приміщення підприємства і визначить їх доцільність та подальшу долю. Наостанок головний комунальник області Едуард Рева привітав колег із професійним святом.
Я хотів би привітати всіх робітників житлово-комунального господарства з наступаючим святом, побажати їм наснаги, поваги до їхньої роботи, ну і всього найкращого в їхніх родинах.